У Ромодані Миргородського району Полтавської області урочисто відкрили меморіальну дошку військовому і громадському діячу, генералу хорунжому армії Української Народної Республіки, історику, педагогу Всеволоду Петріву. Зробили це з ініціативи Українського інституту національної пам'яті до 140-річчя від дня народження військового та напередодні Дня Державного прапора та Дня Незалежності України.
Всеволод Петрів – це одна із знакових постатей перших визвольних змагань. Це і видатний військовий діяч, і генерал хорунжий армії Української Народної Республіки, і військовий міністр у кількох урядах. Водночас він є важливим з точки зору історичних знань, бо він історик-мемуарист і залишив нам, нащадкам, спогади про ті події. А також він видатний педагог, дуже багато зробив на українській еміграції для відродження української культури.
За словами регіонального представника Українського інституту нацпам'яті у Полтавській області Олега Пустовгара, організатор і командир полку імені Костя Гордієнка заслуговує на пам'ять полтавців, оскільки навесні 1918 року брав участь у військовій операції зі звільнення Полтавщини від російсько-більшовицьких загарбників. Зокрема, Всеволод Петрів очолював військову операцію зі звільнення містечка Ромодан.
Ромоданівський бій – це одна із знакових подій з історії Полтавщини періоду Української революції 1917-21 років. Тоді, навесні 1918 року, Запорізька дивізія армії УНР, у складі якої і перебував полк імені Костя Гордієнка на чолі з Всеволодом Петрівим, визволила всю Полтавщину і загалом все лівобережжя від російсько-більшовицьких загарбників. Цей залізничний пункт мав таке стратегічне значення для подальшого поступу українських військ і оборони від російських загарбників.
Встановили меморіальну дошку на фасаді Ромоданівської селищної ради.
За ініціативи Інституту пам'яті було нам запропоновано встановити дошку Всеволоду Петріву на селищній раді. Ми виготовили цю дошку, і сьогодні до Дня Незалежності України ми цю дошку відкрили на селищній раді, щоб майбутнє покоління, щоб в школі дітям могли це все розповідати. Це наша історія.
На заході присутня й депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. За її словами, саме сьогодні, коли Україна вкотре відвоює незалежність і самостійність, є важливим вшанування тих, хто 100 років тому відстоював це все.
Вже було попередньо встановлено дошку Болбочану, і Зрозуміло, що так само важливим є встановлення меморіальної дошки Всеволоду Петріву. Надзвичайно багато роботи робить Ромоданівська селищна громада для того, щоб пам'ятати, для того, щоб передавати пам'ять, історичну пам'ять майбутнім поколінням. І я переконана, що прийде той час, коли ми будемо мати достатньо наснаги, часу, ресурсів, щоб Ромоданівська громада ініціювала створення нових туристичних маршрутів пам'яті становлення Української Народної Республіки.
Також у рамках заходу присутні поклали квіти до хреста воїнам Української Народної Республіки і вільного козацтва, які загинули за волю України з московсько-більшовицькими військами у Ромоданівському бою 22 березня 1918 року, та вшанували їх ходою пам'яті.